Співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, рада вас вітати на нашій трансляції. Дякую, що знайшли час та доєднались. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, радий бачити.
Розпочати, звичайно, хотіли б з того, що наша делегація вже сьогодні прибула до Абу-Дабі на сьогоднішні, так би мовити, тристоронні перемовини між Україною, Сполученими Штатами Америки та Ерефією. Тож хотіла б запитати вашої думки, досить цікаво, як ви вважаєте, чи можна очікувати хоч якихось результатів від цих переговорів, зважаючи, перепрошую, на те, що Ерефія порушила все ж таки те енергетичне перемир'я, яке було лише на словах, і Трамп схвалив це порушення.
Так, це однозначно дуже негативний сигнал, тому що таким чином фактично рівень агресії Російської Федерації, ну, м'яко кажучи, не знаходить адекватної реакції. Ну, тобто такими темпами росіяни, якби вони мали більше тих же орешників, били б ними по західній частині України, тому що розуміли, що якоїсь відповіді більш-менш об'єктивної і адекватної її просто-напросто не буде. Стосовно самих перемовин, чи будуть хоч якісь зрушення, я думаю, принаймні так, що вони можливі. Оновився склад російської делегації, тепер її очолює очільник, вибачте за тавтологію, ГРУ. І як говорили саме за нашими джерелами люди, наближені до представників української делегації, що хоча б під час перемовин не читаються з боку росіян псевдоісторичні лекції, а більше йде предметна робота. Ну, це якраз, власне, і пов'язано з тим, що оновився кадровий склад нашої делегації, глобально перезапустилося, перезапустилися процеси щодо призначення нових посадовців вище військово-політичне керівництво, і тому розмова йде більш предметна. З того, що б хотілося, тобто на столі лежить енергетичне перемир'я, і повірте мені, воно з'явилося не просто так, не просто так навіть росіяни щось про це говорили, тому що їм дуже дошкуляють наші далекобійні удари по нафтогазовому секторі, які на чверть зменшили їхні доходи. Раніше те, що було дійсно проривним у цих перемовинах, це були обміни полоненими, які однозначно це позитивний сигнал, навіть якщо одну людину вдасться витягнути із пекла, яким є Росія, то це однозначно, однозначно вартує того. Крім того, Сполучені Штати Америки мають ряд, де, ряд пропозицій стосовно деескалації, там і припинення, і те, як можливо виглядало припинення вогню, як би відбувався весь цей моніторинг. Тобто питань насправді дуже і дуже багато. З одного боку, Росія показує, що за свою договороздатність їй, ну, потрібно від Заходу і від України заплатити більшу ціну, піти на поступки. Але з іншого боку, росіяни не хочуть більше драконити американців, тому що це може, якщо зробити відвертий демарш, може обернутися накладенням нових санкцій, нових операцій, в тому числі по захопленню танкерного флоту, бо ми пам'ятаємо, як танкер, який, власне, курсував в Атлантичному океані, де скоріше за все були дрони, технології і, головне, спеціалісти, все-таки був захоплений американць, американцями і британцями, їхнім спецназом, і росіяни, окрім демонстрації своєї присутності, по факту не зробили нічого. Тому, власне, і продовжується така геополітична гра. Про результати ми, звісно, дізнаємося найближчим часом. Шанси є, але, в принципі, знову ж таки, можуть бути і історії, коли знову буде перенесення і будуть говорити, що перемовини пройшли успішно, гарно, але, скажімо так, якихось зрушень нема. Тому десь така у нас ситуація, і ми змушені рухатися в цьому трекові, бо дуже важливо, щоб не дати жодного приводу ні Заходу, ні Дикому Сходу, якому є Росія, що Україна нібито не зацікавлена у мирному процесі.
Пане Дмитре, також дуже цікаво заслухати і ваші думки з приводу майбутніх гарантій безпеки для України, які були озвучені генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. А саме для наших глядачів нагадаю, що він повідомив під час прес-конференції у Києві про те, що ключова мета, на його думку, майбутніх гарантій безпеки для України – це зробити можливий новий напад Росії надто дорогим і невигідним. Перший рівень, на його думку, це сильна українська армія. За словами генсека, основою стримування стане посилене українське військо, яке фінансуватиметься та підтримуватиметься партнерами. Другий рівень – це коаліція рішучих, міжнародна підтримка. Коаліція, ініційована Францією та Великою Британією. Ну і третій рівень гарантій, за словами генсека НАТО, це Сполучені Штати, які ще влітку заявили про готовність долучитися до системи безпеки для України. Тож, як ви вважаєте взагалі за всю цю ситуацію, по, по факту коаліція рішучих її вона ну не існує, вона існує лише в розмовах політиків. А, тож чому Рютте загалом говорив те, що дуже малоймовірно буде виконано на практиці, і наскільки цей план є реалістичним, чи це все ж таки така, так би мовити, наукова фантастика?
Дивіться, стосовно реалістичності самого плану, він є реалістичний. Питання його ефективності, це стоїть дуже гостро. Ви знаєте, що я представляю Український центр безпеки і співпраці, так от наша команда вже шістнадцять років є, ну, такими ярими євроатлантистами і виступаємо за повну євроатлантичну інтеграцію. Але те пункт один стосовно основи, на ньому можна і зупинитися. Є тільки дві гарантії безпеки, від які може нам надати Захід. Перший – це гроші, друге – це зброя. Тому що глобально питання, як так взагалі вийшло, що у нас менше грошей на війну? В скільки разів Європа переважає по потужності Російську Федерацію, по коштах, по людських ресурсах, по економічному потенціалу? Тобто, ну, відкрите питання, чи хочеться нашим європейським партнерам більше платити українською кров'ю а не власними грошима, щоб Україна на випадок припинення вогню, ну, м'яко кажучи, не мала спроможності диктувати певні свої умови для забезпечення східних кордонів Європи, тому що у нас мільйонна армія, в нас порівняно дешеві і швидкі технології, найголовніше, ми маємо досвід сучасної війни високої інтенсивності, і цей досвід є дуже цінним. Саме тому ка ен де ер вступила у війну, саме тому китайці, надіслані китайськими спецслужбами, так само воюють на боці російської армії. Тому конкретні гарантії безпеки, яка буде фінансова підтримка, які будуть вливання грошей у нашу економіку, тому що після війни зруйнована буде екосистема, ну або дуже поруйнована, можливо, я трішки згустив фарби, які будуть вливання в українську економіку, які будуть вливання в соціалку, де наші будуть контракти на Рафалі, на Гріпени, на виробництво іншої зброї, тобто на вливання в наш військово-промисловий комплекс, який зараз завантажений на п'ятнадцять мільярдів з перспективою і потужністю тридцять п'ять мільярдів, і через недофінансування, точніше, через відсутність контрактів деякі приватні виробники, ну, просто-напросто своїми прогресивними технологіями думають проводити релокацію за кордон. І це так само виклик. Тобто гроші, зброя – це питання так само. Тут, на, на щастя, є маленькі, але зрушення. Ми бачимо, як виросла статистика ефективності протиповітряної оборони України, чого, наприклад, не було три-чотири тижні тому. Ну і, власне, Рютте говорив, що от якраз через програму PURL закуплено було дев'яносто відсотків ракет до наявних наших систем протиповітряної оборони і сімдесят відсотків, власне, до, до саме патріотів, які є єдино ефективними проти російської балістики і аеробалістики. Ось такі два фактори. Коаліція охочих, рішучих – це важливо, але це не будуть військові бази, це будуть це військові центри. А військові центри можуть виконувати якусь додаткову дорадчу функцію. Тобто глобально ми розуміємо реалії. На, ми зацікавлені у тому, щоб все західне було тут. Коаліція охочих і рішучих з їхніми військами, відкривання нових бізнесів, в, скажімо так, вклади того ж Райнметала у виробництво заводів. Тобто, чим більше тут буде грошей і людей, тим більше у Заходу буде мотивації захищати цю територію. Але завжди пам'ятаємо нюанс. Коли перед повномасштабним вторгненням росіяни дали сигнал, що все питання вирішено і Україна буде за три дня, що ми бачили? Як зібрали речі посольства і виїхали дуже швиденько. І я нагадаю, що на Львівщині тоді діяла місія Op Unifier, яку делегація нашого центру неодноразово відвідувала. Там була канадська і американська частина, які займалися тренуванням наших бійців ще під час проведення АТО і операції Об'єднаних сил. І так само вони дуже швиденько спакували речі і виїхали. Тому от, власне, пункт один – основа сильна українська армія, переламати стереотипи Європи, точніше не стереотипи, а свідомі підходи, що найефективнішим вкладенням є в Україну і в українського військовослужбовця, тобто, щоб Захід платив грошове забезпечення військовому, бо на нинішні зарплати наших захисників, ну вони, м'яко кажучи, дуже і дуже малі, і це дуже і дуже несправедливо. І він найкраще захищатиме Європу, бо ми побачили, наскільки Європа не готова до російських провокацій. Ось такі гарантії безпеки, і президент прямо говорить, що буде, якщо Росія повторить напад, що ви будете робити? Якщо ви зараз не готові стріляти, то чому, власне, має що статися, чому ви маєте бути готові після припинення вогню і після повторення агресії? Ось оце ключове питання, чого добивається, власне, Володимир Зеленський, щоб випрацювати оці детальні механізми і чого, в чому, власне, і упираються європейці.
Пане Дмитре, ви вже, власне, згадали подекуди Китая, саме його роль у війні, яку розпочала Російська Федерація проти нашої країни. Хотіли б також обговорити з вами й те, як Сі та Путін нещодавно провели е- відеодзвінок, під час якого російський диктатор заявив, що відносини між Москвою та Пекіном є важливим стабілізуючим фактором у часи зростаючих глобальних потрясінь. А китайський лідер, у свою чергу, у відповідь закликав розробити великий план для розвитку двосторонніх відносин, які, за його словами, рухаються у правильному напрямку. Тож, як ви вважаєте, які конкретні ризики для України несе посилення ось такої російсько-китайської взаємодії, зокрема у військовій або технологічній сферах?
Китай – єдина, по суті, вагома причина, чому бойові дії тривають і зараз. Пекін не зацікавлений у перемозі України, і це логічно, у перемозі Заходу, але саме цікаве, що він не зацікавлений і в перемозі Росії. Пекін зацікавлений у тому, щоб війна продовжувалася максимально довго, виснажуючи Росію, Україну і весь західний світ, щоб на цьому фоні мати можливості до певних геополітичних зрушень, вирішення своїх питань, того ж Тайваню. Китай надає сильну військово-технічну допомогу. Саме завдяки Китаю росіяни відновили виробництво ракет, і на середину минулого року, про що повідомляло Головне управління розвідки, вони виробили тисячу дев'ятсот п'ятдесят одиниць, можливо, вони до кінця року подвоїли цю цифру. Ну і, власне, те, що вони так щедро за останню повітряну атаку використали ракетне озброєння, означає, що вони таки накопичили його у певних кількостях. Ця зброя летить точніше, ця зброя більш стійка до наших засобів радіоелектронної боротьби, балістика запускається по квазібалістичній траєкторії. Для того, щоб її збити, потрібно було як мінімум декілька ракет «Петріотів». Це коли перед заходом на ціль вона робить певні маневри, щоб уникнути ракет протиповітряної оборони. Для порівняння, Китай продав Росії п'ятсот тисяч кілометрів оптоволокна минулого року, Україні сто дванадцять кілометрів. І це є дуже і дуже показовим. Китайські спеціалісти, китайські технології працюють над удосконаленням російської зброї. Китай – єдина причина, чому Росія має ще продовжувати ці спроможності. Але чим далі, тим більше Росія потрапляє у залежність, вона нарощує товарообіг, вона продає китайцям по більш дешевим цінам, ніж би хотіли вони, свої енергоресурси, ну тому що ринки для них дуже і дуже обмежені. І поступово, власне, Китай перетворює Росію у такого васала. Ми бачили на так звані події у Пекіні стосовно вшанувань Другої світової війни. Був Путін, був Сі Цзіньпін і був очільник ка ен де ер. Ну, зрозуміло, хто був, скажімо так, господарем цього свята. Тому, однозначно, це процес дуже-дуже негативний. Тут ми самі з цим, нам буде дуже важко впоратися. Ну, от уявіть собі, ми воюємо з одною ядерною державою прямо, а ще три ядерні держави підтримують агресію. Все одно ми не посипалися, як би там не було, ми стоїмо. Тому, підсумовуючи, це, власне, Китай сприяє, в принципі, до продовження війни і, власне, виконує свої геополітичні інтереси стосовно включення Росії у сферу свого впливу і поступової втрати її суб'єктності.